7 вересня. Турбота про брата. Мілана та Артур довго гуляли на вулиці та втомилися. Артур сів на лавку і сказав, що не може йти далі. Якби я втомилася, як Артур, то хотіла б, щоб мене хтось поніс на руках, розмірковувала Мілана. Як старша сестра, вона завжди дбала про молодшого брата. Стрибай мені на спину і тримайся за плечі, сказала дівчинка. Артур зрадів, що сестра вирішила допомогти йому. Поруч із дітьми бігли собачка Боб і кішка Тіна. Дружна компанія швидко дісталася до свого будинку, де змогла відпочити. Ісус каже: люби ближнього свого, як самого себе. Роби так, як Мілана, піклуйся про інших. Мій біблійний вірш. Люби свого ближнього, як самого себе. Галатам 5:14. Моя молитва. Ближнього любитиму і тобі дякуватиму.